Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Головне управління розвідки України опублікувало результати експертизи уламків російського важкого ударного безпілотника С сімдесят «Охотник», який був збитий українськими силами на Донеччині. Новина з'явилася на офіційних сторінках розвідувального відомства у соціальних мережах. Як повідомляється, аналіз будови дрона, збитого п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Костянтинівки, показав, що попри міжнародні санкції Росія використовує західні компоненти у створенні своїх високотехнологічних зразків зброї. Це відкриття підкреслює масштаб обходу обмежень, накладених на країну-агресора. Експерти виявили в уламках мікроелектроніку та інші компоненти, вироблені відомими західними компаніями Analog Devices, Texas Instruments та Xilinx A M D С Ш А, Infineon Technologies Німеччина, S T Microelectronics Швейцарія. Загалом було знайдено близько тридцяти різних деталей, серед яких мікросхеми, мікропроцесори, транзистори, контролери та інші елементи, необхідні для керування бойовим дроном. Детальніше про виявлені компоненти можна дізнатися на порталі відомства, який веде реєстр санкційного обладнання під назвою War and Sanctions. На оприлюднених фото уламків також помітні залишки коригованої авіабомби У М П Б Д тридцять, якою був озброєний цей безпілотник. Це специфічний російський боєприпас, розроблений на основі класичної двохсотп'ятдесятикілограмової авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят, проте з можливістю наведення на цілі за супутниковими координатами, що суттєво підвищує його ефективність. За наявною інформацією, дальність польоту такої бомби може сягати від п'ятдесяти до дев'яноста кілометрів, що робить її небезпечним інструментом для ударів по цілях у прифронтовій зоні. Наявність боєприпасу на місці падіння безпілотника свідчить про те, що дрон використовувався не тільки для випробувань, але й для виконання реальних бойових завдань, зокрема для ураження українських позицій. Варто зазначити, що збитий на Донеччині безпілотник С сімдесят є четвертим дослідним прототипом, створеним на заводі для проведення тестів і випробувань. Цей прототип проходив випробування ще до початку повномасштабного російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Відповідно до відкритих джерел, Новосибірський авіаційний завод виготовив всього чотири літаки цього типу. Про належність уламків саме до четвертого прототипу свідчать знайдені на місці падіння частини бортового обладнання з відповідним маркуванням С сімдесят чотири. Це означає, що російські сили втрачають важливі прототипи у спробах застосовувати їх на фронті, що може свідчити про серйозну нестачу ефективних ударних безпілотників у їхньому арсеналі. Раніше міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» оприлюднила розслідування, у якому викрила закупівлі західного обладнання російськими підприємствами, що знаходяться під санкціями. Серед них підприємства «Мікроприбор», яке попри обмеження продовжує виготовляти електроніку для військової авіації. Виявлені факти свідчать про те, що Росія активно обходить санкційні обмеження, купуючи технології за допомогою підставних компаній або через треті країни. Зокрема, такі компоненти дозволяють російській армії виготовляти передову зброю, зокрема дрони камікадзе, ударні безпілотники та високоточні ракети. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.